Богослужбових книжок. Ми переклали Біблію на українську мову, на сучасну, бо перші переклади це Пантелеймона Куліша, Полюя, Нечуя Левицького.
Куліша.
Це була перший переклад на русько-українську мову.
Угу.
А потім дев'ятнадцятого століття, потім Огієнко перекладав, Хоменко перекладав, але я переклав сучасною українською мовою літературною, церковною мовою.
Мова дев'ятнадцятого століття.
Ми маємо тепер Біблію, Євангеліє богослужбове українською мовою. І мало того, ми літературу зараз богословську перекладаємо на українську мову, тому що і богослів'я повинно розвиватися і поглиблюватись на своїй українській мові. І ми вже ці основи заклали. А раз ми вже ці основи заклали, то це означає, що українська церква є і буде уже тільки тому, що є богослужбова література, є е, богослужіння відправляється українською мовою. Так, ми видали закон Божий е, українською мовою і видали її великим тиражем. шістсот сімдесят п'ять тисяч уже. І роз, розповсюджуємо безкоштовно. Чому? Тому що коли ми е, намагалися, щоб християнська етика викладалась е, в школах і зустрічали е, спротив, то я вирішив тоді, ми видамо закон Божий, розповсюдимо його, і люди будуть читати і таким чином просвічуватись християнською вірою і християнською мораллю. І це, цей процес уже пішов, уже його не зупиниш.
Продовження розмови з патріархом Філаретом Української православної церкви Київського патріархату дивіться у наступних програмах.
У попередній програмі у розмові із святійшим Філаретом, патріархом України Української православної церкви Київського патріархату, ми торкалися усталених просвітницьких традицій Української православної церкви, ми торкалися історії Української православної церкви. Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову. У чому ж полягає просвітницька діяльність Української православної церкви Київського патріархату?
Просвітницька діяльність нашої церкви через цей закон Божий, через українську літературу, богослужбова мова – це є уже основа української церкви. І ніяка сила вже не може подолати і знищити українську церкву, як українську, не по назві, бо можна мати назву українська, а е, е, по, по, по духу, по, по суті бути е, російською е, церквою. І надалі ми будемо, ми е, зараз поставили завдання перекласти творіння святих отців на українську мову. Для чого? Щоб наше богослів'я українське відроджувалось, роз, розширювалось так, українською мовою. Ми не, не цураємось російської мови, то вона теж вийшла із слав'янської мови, і грецької, там і інших. Але ми хочемо своє богослів'я розвивати, бо воно серед слав'янських народів якраз в Україні пішло просвітництво.
І ви знаєте, я, <clears throat> я перепрошую, я пригадую книжку, ще коли я був студент, Харлампович такий був історик церкви, ще в Російській імперії.
Да?
Він написав книжку «Влияние Малороссии на великорусскую церковную жизнь». І от там я вперше побачив, яке велике місце має Україна як духовний центр, як вона впливала на, на весь православний церковний світ тієї ж самої Росії, де автор чітко зауважив, що духовні начала великих церковних здвигів були, виходили саме з Києва. І от в цьому відношенні, звичайно, я маю у себе теж закон Божий, який було видано вами, і це дійсно корисна книга. І, і хочу сказати, що сьогодні молодь все-таки потрошку починає цим цікавитись. Наша молодь, я працюю в технічному університеті, і з кожним роком у нас приходять все більше і більше студентів, всі говорять вже українською мовою, і їх цікавить питання церкви, і дуже приємно, коли вони мають в себе, можуть читати про, читати Святе Письмо своєю рідною мовою, тою мовою, яку, в якій, якою вони все розуміють, що там написано. Але, Владико, ви знаєте, як бачите, ми з вами вже почали говорити про ті несприятливі політичні, політичні ігри, які, на жаль, проводяться поза межами, поза спиною нашої церкви, і де намагаються церкву використати політикани. Все ж таки, які ви бачите шляхи, шляхи в, які, нашої церкви, яка, яка могла б убезпечити її від зовнішніх впливів, які не в кращому розумінні намагаються прийти до нас через духовне слово?
Ну, е, ну, е, те, що церкву е, політики хочуть використати в своїх намірах, я маю насамперед е, російських політиків, тому що вони через українську церкву Московського патріархату хочуть впливати на Україну. І українські політики проросійського напряму теж використовують церкву в своїх політичних намірах.
Це політику і не може.
На, наша церква не хоче втручатись і не буде втручатись, бо вона не має на це ніякого права. Наша місія – це нести е, просвіщення, вести людей до життя вічного. Це наша місія. Але це не значить, що ми байдужі до української держави, до українського народу, до його е, духовного стану. Ми не байдужі. І тому наш вплив на політиків полягає в тому, що ми їх повинні вчити. Чому вчить Господь Ісус Христос? Він каже, що всяка влада від Бога, але владі даний меч. Меч даний для того, щоб захищати добро і карати зло.
Щоб е, політики і взагалі всі люди, і бізнесмени, і підприємці, і е, рядові пересічні громадяни, щоб вони керувались заповідями Божими. Хто не заповідями, заповіді Божі не знає, знає, може знати одну заповідь, яку сказав Ісус Христос. Як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви з ними робіть. Оце є заповідь Божа для всіх. Тому, так, для всіх.
Універсальна.
І тому е, е, завдання церкви полягає в тому, щоб ми оце е, впливали таким чином і на вибори.